Поговоримо про слова, які треба правильно трактувати. Бо часто слова самі по собі щось означають, а коли вони разом, то вони можуть означати щось інше. І треба правильно розшифровувати. Наприклад, вам близька людина, кохана, говорить: так би хотілося кави. Це вона говорить: зроби мені, будь ласка, каву. Е, а не про те, що їй би, ну, про вона, ви можете подумати, що вона просто розказує, що б їй хотілося, а насправді вона ж просить у вас каву, так? І, наприклад, вам кажуть: «Spierdalaj do siebie w Ukrainę». То це означає наступне. Я тобі заздрю. В тебе все вийшло. По-перше, ти приїхав в чужу країну, вивчив мову цієї країни, а я ж твою мову не вивчив, бо я нестелепний, я тупий. Ем, в тебе все вийшло в чужій країні. Е, тобто ти не громадянин цієї країни, а тобі живеться тут краще, ніж мені. І я тобі заздрю. Е, я розумію, що я нікчема. Е, і мені неприємно, що е, в тебе щось виходить, а в мене не виходить. Оце означають слова «Spierdalaj w Ukrainę». Крім того, ці слова, сказані польською мовою, не сказані поляком. І от треба у відповідь на щось таке казати: Nie jest pan Polakiem, чи пані Polką. Polak takiego, nic takiego nie powie. Ja znam Polaków. Побачите результат і напишете мені. Телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.